Всім доброго дня або вечора, хто коли дивиться. Ну що ж, черговий огляд наших точилок. Сьогодні їдуть до нових власників. От, тут у нас точилка на базі мікроскопу МБІ і так званий гелікоптер. От, ну, досить класичні моделі, я вже них показував неодноразово. Думаю, на них зупинятись сенсу немає. Тут стандартна, тут у нас іде на базі МБІ, вся з бронзи. От людина попросила все зробити з бронзи, все, що можна, звісно. От, тут дюралька полірована у нас йде, лапки, ой, не лапки, ручки бронзові, корпус, вилка, все це йде з бронзи. От. Ну, це так, плюс 2, 2,5-3 кг до маси. Вага такої точилки близько 12 кг. От, класичний гелікоптер у нас 8-9 кг виходить. От, і отут такий ще є звірок. Навіть не знаю, що це за модель, ніколи вони нам не траплялись. Лише одного вдалося купити, більше, якщо чесно, ніколи них і не бачив. Ну, це, скоріше за все, якийсь радянський мікроскоп. От, але дуже древній. З його особливостей отака от реєчка на 120 мм. Тут можна без зміни штока регулювати кут до 120 градусів. Ой, до 40 градусів, перепрошую, вже переробився. От. В принципі, воно в биту, напевно, не потрібен такий кут заточки, але при необхідності це можна зробити. Це 40 градусів у нас на сторону виходить. Так, підняли і зафіксували ось цим флажком. Також не можна регулювати. Бачите, я опускаю, воно раз самопроизвольно йде. Дуже м'який, плавний хід. От. Що тут ще? Така от плюшечка є для виставлення площадки в нуль. Так, щоб вона у нас стояла устойчиво, не теліпалась на столі. Три точки опори, дві лапки спереді і одна от ззаді. Вага цієї точилки 9 кг. Модель поки що вільна. Тут ще деякі моменти будуть дороблятись, але на відсотків 80 вона вже готова. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. От. Ну, власне, на цьому все. Там далі будуть ще цікаві. Скоро мають приїхати декілька цікавих мікроскопів. Думаю, ну це вже, скоріше за все, після свят. До речі, з таких, не знаю, новинка, не новинка. Мене вже декілька разів нас просили, то ми зробили кулачки під три шайби з упором під кутомір. От у нас стандартна направляюча, так. Стандартні кулачки, оце те, що інколи просять зробити.
Ну, таке. Кому як, якби подобається. Ну, плюс тому, що краще фіксується, так і завжди можна в одне і те саме положення ставити кутомір. Мінус те, що габаритніше штанга буде довше, тяжче при цьому, тому що тут таких добрячих 25 мм надається. Вот. Ну і, власне, напевно, все на цьому. Що ж, всім дякую за увагу, гарного вечора. А, от ще буде скоро бронзова точилка. Ми їх дві замовили, якось зробимо. Можливо, до Пасхи буде готово, вже все відфрезеровано, лишилось відшліфувати і це все діло збирати до кучі. О, теж така досить масивна і тяжка виходить точилка. Так, це для любителів блястящого, як то кажуть. От. Ну і власне все.